Всем привет, ребята, ви на каналі Hacker T V. І сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Як бачите, вже вийшла обнова. Нас додали безплатний скін е, Король Варварів Бул. Він дуже класний і ще скоро вийде е, Мортіс, коварний Мортіс. Дуже класний скін, мені здається, він найкласніший на Мортіса. І ще вийшов, робили модельку е, соєвого дерева скіна і е, зробили модельку Пем. Вона тепер стала класна. Так, і ще випустили нового бравлера Гейл. Я думаю, він теж дуже класний. Так, давайте зараз його попробуємо. Він може наносити максимум тисячу вісімсот урона, але він може дуже сильно отталкувати. Як бачите, він сильно отталкує і наносить по, е, по сто урона. Як бачите, їм можна вигравати легко, але треба вміти грати. І ще добавлять нового бравлера, я не знаю, як його звати, але деякі кажуть, що його Найні звати, тому я буду його теж називати. Зараз ми зіграємо за Була. Давайте зіграємо за нього. Так. Ми граємо в одиночне столкновение. Може, займемо перше місце. Місце. Так. Йдемо спочатку боксики позбираємо. Так. У нас поки що нікого нема. Трохи непонятно. Ось і знайшли всіх. Там є Ніта. Так, ну в мене є е, не пасівка, а гаджет, який дає мені тисячу п'ятсот урона.
Так, я вбив ведмедя, бо в Ніти, мабуть, теж є е, гаджет. Так, тут у нас Кольт. Нападати на його я ще не буду. Він дуже больно б'є. Так. У нас тут знов Ніта. Мене зажимають, так. Я буду тут. Давайте вб'ємо цю Ніту. Так, скін. Скін дуже класний. За нього тепер забула, е, хочеться грати, бо скін сам по собі дуже класний. Ми програли, бо в Кольта було сім банок, забрали восьме місце. І ще додали, тобто повернули е, гарячу зону. Ну, я скажу, який е, підходить тут е, ну, пара ігроків. Можна взяти Пем, е, Пенні і ще якогось е, Була або Дейла. Щоб е, двоє там атакували і там е, Сплеш Леоні, наприклад, як я, дуже больно б'є, якщо попадають зразу в одній точці два бравлера. Можна дуже легенько вбивати. І через це це е, е, дуже добре грати і вигравати. Бо двох, наприклад, дуже багато в них Х П, через те е, Пен і Була або Дейла важко вбити. А Пенні просто для іншої бази, якщо, наприклад, двоє там, то легше. Ну, мене вбили. Так, ми зараз програємо. В нас трохи погано це. Проти мене. Проти мене Емс. Ще можна замість е, е, Пенні взяти Емс. Так. Ну, я тут нічого не можу зробити, бо Емс мене просто вбиває.
Ну так, ми програли. Бо мене Емс просто. Так, давайте зіграємо ще одну. Так, о ні, я, мені треба взяти, мабуть, Пем. Давайте попробуємо удачу. О, Емс це добре, що в нашій команді Поко теж. Так. І потім мене Емс, це погано. То Емс, отстань. Так. На цю ігру Емс, вона дуже тут підходить. Ну, я, мабуть, буду все-таки тебе брати замість Пенні Емс. Де в мене вона? Ось в мене Емс. Бо Емс дуже сильно б'є. Вона, я надіюся, Суперсел її пофіксить. Бо вона дуже сильно б'є, як для кого бравлера. Хоч вона і треба вісім тисяч кубків, набить вісім тисяч кубків це легенько. Як бачите, вони дуже легенько вбивають. Я двох ігроків зразу вбив. Так. Ну ось у нас Джекі. Так. Я надіюсь, ми виграємо, ну дуже легенько за Емс одігрувати. Так, ну Пем вбив, але все добре, більш-менш. Ну так, ми захватимо зону. Нам, ой, на мене Джекі нападає.
Ну, я його знову вбив. Ну та, замість замість Пенні треба брати Емс. Як бачите, в нас теж непогана була Пем, яка добре била. Ну, Барлі не вельми підходить. І ще в нас додали, зараз покажу. Ще нас додали Бравл Пас. Дуже класна штука. Як бачите, я вже набив а, тут багато боксів. І це дуже класно, бо прокачка, як Суперсел казали, буде йти два рази краще. І да. Вона йде, буде йти швидше, але, звісно, Бравл Пас я не можу купити. Він стоїть сто шістдесят гемів. Але я думаю, якщо прийти десять Бравл Паса, то можна накупити. І ще нас нам додали квест. Квести. Е, наприклад, нанесіть Броком дев'яносто тисяч урона. І ще исцели шістдесят тисяч одиниць здоров'я з бойцом П М. Як бачите, квести дуже важкі. Тут ще виграйте бой шість раз в режимі ограблення і пройдіть рівень в режим бой з босом. Це теж легенько. Так, виграй бой шість раз з бойцом Тик. Для мене це теж легенько, бо е, Тік я дуже добре їм граю, і найлегше виграй шість раз в парному столкновенні. Це найлегше. І ще, наберіть, якщо хочете, щоб я відкрив е, всі ці бокси і ці, то, е, то наберіть під цим відео десять лайків. Ну, на цьому я буду закінчувати. Добре, ребята. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я випущу нове відео. Всем пока.